Всім привіт! Снігові вихідні в селі. Приїхали. І кум каже, а в мене є лижі. Кажу, дай спробувати. В дитинстві катались гарно в школі. Це була улюблена забава. Розваги вихідного дня. <laughs> У кума є лижі. Тому можна так погратися. <laughs> Скажи?
Що сказати?
Кайф.
Смак дитинства.
Да. Як в дитинстві. Клас. Супер. <laughs> Це дітям покажу, це не айфони і приставки PlayStation. Це лижі. Вдягаєш і погнав. Кілометри, кілометрів. А це тобі всі айфони, всі PlayStation. Це кайф. Просто чистий кайф. Але сучасним дітям ти цього не поясниш. Хіба що, може, лижі в Буковелі якісь. Це вони не зрозуміють. В селі. І кричать лижню. Просто кайф. У кума взагалі для снігу охотничі. Просто кайф.
Важкувато.
Чуєш, кажу, це тобі не iPhone і не PlayStation, да?
Воно мені не треба.
Це тобі модне слово вайб. Оце справжній сільський вайб. І пішов. Сугроби на городі. А ти собі рухаєшся по лижні. Аліса, лижню! Клас. Клас. Отак от проходять вихідні в селі, коли нема світла. Трошки проїхався, кайфанув. Кажу сину, давай. А в нього ж нема розуміння взагалі цього. Так, естафету передали молодшому научному співробітнику, <laughs> який...
Чого воно не їде?
Е, у нас в дитинстві це було норма. Ми таким займалися кожну зиму. А це дитина PlayStation, поэтому <laughs> стоїть на них, мабуть, вперше. <laughs> Ай ти. Дивись, ти можеш виїхати, виїхати на город, да, тому що там лід. А на город можна піти і просто йдеш. На лижах ходять. І рівненько йди.
Так то не цікаво, треба.
Ні-ні, так ти, ти ж не вмієш цього.
Ти, ти їдь, їдь.
Ти ж цього не вмієш робити.
До города, а там побачиш.
Я.
Ти ж цього робити не вмієш. Простенько, іди, іди, Єгор. Отак, право, ліво, право, ліво і все. Це як на мотоциклі, треба вкататися.
Так.
Хе-хе. Ще скажеш, папа, давай лижі мені. А чого ноги з'їжджаються?
А я откуда знав?
І переходять туди.
От куда?
В сніг, да, по городу. Щас крьосний тобі покаже.
Я ж у шостому класі катав. А я.
Ні-ні, акуратно ж тільки ти ставай на не, не, не всією вагою.
Да, я знаю. А.
Щас тобі хрещений покаже.
Так а як тут стати?
Дивись, ноги повертаєш. Диви, поняв? Погнав. Метеор.
Так.
Їдеш? Давай, вправо, ліво, переставляй.
Праву перестав в бока.
Не спінь ти.
А.
<laughs> Ох і...
А!
Зараз упадеш, зараз упадеш.
Ох і чурка.
На руках держи, да держись на руках.
Я тебе вітаю. Стой, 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 я тебе підніму.
Не, я сам. Я сам.
Ні, сам ти не піднімешся, тому що повипадають із кріпіжів.
Ну, ого.
Вставай.
Та на, на, палку, на палку спирайся, на праву палку став його.
Э! Я понимаю.
Палками тримайся. До кучі. Ноги рівно на лижі постав. Ноги рівно на лижі.
Ага.
Так, і другу.
Дивись, однієї перед другою,
Да, стой.
І вперед. Вирівняй праву.
Сейчас.
Ліву, ліву вирівняй.
И ту, и ту.
Рівненько став. Все. І тепер просто їдь отак рівненько.
Дивись, так, раз, одна вперед.
Да я понимаю принцип, але ж воно так.
Давай. Але давай. Їдь трохи.
Так.
Де перчатка їдь?
А!
Ти давай.
Да. Це навик, який приходить в дитинстві.
Да прямо їдь, куди ти поїхав?
А куди ти? Ти прямо їдь, Єгор.
Туди вниз, до ставка їдь.
Просто прямо. І не намагайся е, вправо-ліво. Просто дві лижі тримаєш прямо. Робиш лижню собі. Сніг твердий, але провалюється все одно.
Так от, у них в школі ж лижів не було. Це вже сучасні діти, вони не знають, що воно таке, ті лижі. Тому зараз спробую. Вже пару разів впав. Але нічого. Не все зразу. Зимові покатушки на лижах продовжуються. А, цей охотник, він знає. Він знає. І ти таке собі провалюєшся. На лижах ні, на лижах норм. Чистий кайф і мороз до одного місця. Мороз не мороз. Широкий класні. Охотничий. Що тобі не сподобалось?
Ні.
Чого?
Ну,
В телефоні краще сидіть? Що, ці класні? Ну, тільки на, не намагайся е, форсувати.
да.
Їдь просто рівненько, дві ноги і все.
Так ноги розгуб.
Попробуй по...
Права, ліва, права, ліва.
Пробуй по, по свіжому снігу. Не по лижі.
Права, ліва.
А він ногу навіть не.
Ну от що, вони, вони, у них не було цього, Ром. У них цього не було. <laughs> Ноги розбігаються. Ой, клас. Яскравий приклад різних поколінь. Єсть. <laughs> Позагублює. Ой.
Це важка робота, да, сина?
А?
Важка робота це.
Це нелегко.
Клавіші на джойстику легше зажимаються.
Все?
Да.
Розкажи свої враження.
Важко.
Важко?
Ноги розводяться.
Роз'їжджаються, не розводяться.
Роз'їжджай.
Ну тепер хоч буде розуміння, що воно таке. Ви ж їздили на лижну базу з е, лижі були з ботинками чи такі?
Таке ж. З ботинками, мабуть.
От, ну там, а це, це таке, це те, на чому ми виросли. На валенці, на чуники вдягаєш і погнав. От, буде розуміння. Так що. Ну нічого, воно приходить відчуття, що хочу ще, коли ти так уже проаналізував. Тоді будеш дзвонити крьосному і казати, типу, крьосний, дай лижі. В Чернігів забереш. <laughs> І будеш на учобу ходити в лижах.
Ого.
Ой, таке.